Має бути підписана. Україна неприпустимо відстає від сусідів по Центральній та Східній Європі. Усі колишні країни так званого радянського блоку, країни Балтії, які ще 22 роки тому були у складі СРСР, не просто уклали угоди про асоціацію з Євросоюзом. Вони стали повноправними членами ЄС, здобувши політичний зиск та економічну вигоду. Цього року 28-м членом Євросоюзу стала Хорватія, а Сербія розпочала переговори про приєднання. Цим шляхом має йти Україна.
Україна сьогодні знаходиться на лезі бритви. Або ми обираємо шлях для розвитку майбутнього, шлях європейської інтеграції, шлях зміцнення національної самоідентичності, культури, нашої мови, або на фоні фальсифікацій не зможемо захистити Україну в цей важкий